Вітаю вас, малята! Сьогодні я вас запрошую на заняття з малювання. А малювати ми сьогодні з вами будемо дуже гарні осінні квіти, які називаються чорнобривці. Чорнобривці можна вважати символом України. Вони ростуть у кожному дворі, міських клумбах, на алеях, у парках. Чорнобривці прикрашають наші міста і села. Квіти дарують нам настрій, радують своїм цвітінням з початку літа і до глибокої осені, до перших заморозків. Мають вони яскраве забарвлення від світло-жовтого до темно-помаранчевого кольору. Листочки у чорнобривців темно-зелені, вирізблені по краях. Вони нагадують нам сонечко і мають дуже приємний духмяний аромат. Гарні квіти біля хати навесні садила мати. Чорнобривці чорноброві квітнуть в тиші вечоровій. Чорнобривці чарівні так і просяться в пісні. А зараз давайте уважно роздивимось, яке ж насіння мають квіти чорнобривці. У квіточок є плоди, а в цих плодах дозріває насіннячко. Ось таке насіннячко ранньою весною саджають у землю. І згодом з цього насіннячка виросте багато-багато квіточок чорнобривців. І сьогодні ми з вами намалюємо ось такі квіти чорнобривці. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, ще великий та маленький шматочки білого паперу, скляночка з водичкою, фарби жовтого, помаранчевого та зеленого кольору та пензлик. Тож спочатку беремо маленький шматочок білого паперу та зминаємо його у кульку. Ось така кулька у нас з вами вийшла. Так само робимо і з великим шматком паперу. Тепер беремо велику кульку та змочуємо її у фарбі помаранчевого кольору. Та притискаємо нашу кульку до аркуша паперу. Лівою рукою притримуємо аркуш. Ось така квітка у нас з вами виходить. Так само робимо ще декілька квіточок.
Ось такі гарні квіточки у нас з вами вийшли. Тепер беремо кульку меншого розміру та змочимо її у фарбі жовтого кольору. Наносимо фарбу поверх наших помаранчевих квіточок. Ось така краса у нас з вами вийшла. Тепер беремо пензлик, змочуємо його водичкою та змочуємо його у фарбі зеленого кольору. Та малюємо з вами ось таке маленьке квітколоже та зафарбовуємо його. І так само робимо на всіх квіточках. Тепер ще раз промиваємо пензлик, знову змочуємо у фарбу зеленого кольору та кінчиком ворса пензлика малюємо стебло наших квіточок. Тепер малюємо листячка, проводимо лінію від стебла та нашим ворсом пензлика робимо відбиточки. Ось так. Діти, погляньте, які гарні та яскраві квіти ми з вами намалювали. А давайте з вами пригадаємо, як називаються ці квіти. Вірно, чорнобривці. Дуже гарно у нас з вами вийшло. Молодці! А мені вже наразі час. Тож, малята, до побачення та до нових зустрічей на заняттях!